Батьки порнозірок повій, як ви відреагували, дізнавшись про вибір кар'єри вашої дитини. Була одна напіваматорська дівчинка, виконавиця на ім'я Клер, яка зняла кілька аматорських відео з бойфрендом і мала фетиш, тому вона кілька разів знімалася для Glory Hole, а її вітчим дізнався про це і знявся як один з анонімних учасників в одній з її наступних зйомок. Це лайно вибухнуло, коли це вийшло назовні, і вона, очевидно, дуже швидко перестала зніматися в будь-яких сценах. Чорт забирай, який грубий сюрприз! Одна з моїх училок у коледжі шалено пишалася своєю донькою за те, що вона знялася оголеною в журналі Playboy, і вона принесла журнал, щоб усім нам показати. Двоюрідна сестра моєї дружини працює повією в Кремнієвій долині. Її усиновили майже десять років тому. Прийомний батько дізнався про це близько двох років тому. Його реакція була безцінною. Він був засмучений тим, що вона і не подумала використовувати його як сутенера. Потім вона кинула свого попереднього сутенера і почала ходити на побачення з типовими технічними хлопцями у цьому районі. І все це влаштовував її прийомний батько. Не мої діти, а найкраща подруга моїх діточок, яка росла дитиною, яку я знаю з трьох років, потрапила в порно. І я дізналася про це, побачивши її на екрані мого комп'ютера у спливаючому вікні. Я була в стані шоку протягом хвилини. З іншого боку, я її не засуджую. Мої діти з нею більше не спілкуються, але я не заздрю її рішенню, тому що в порно немає нічого аморального. Моя молодша сестра порнозірка, у неї була історія психічних проблем, і вона завжди відчувала себе неадекватною, не могла отримати допомогу або втриматися на жодній роботі, професії, коли виросла. Вона розповіла нам про це в досить драматичній манері. Вона надіслала електронного листа всій моїй родині з описом свого вибору, так, навіть моїй бабусі. Я не порнозірка і не проститутка, знімаю аматорські відео разом з моїм хлопцем і продаю його в інтернеті. З вісімнадцяти років я також була вебкам дівчиною. Моя мама пишається тим життям, яке я створила для себе. Мені вдалося допомогти їй з оплатою рахунків, за медичні послуги та оплати навчання сестри. Оскільки наш батько алкаш, коли я працюю з іншими людьми, тільки з дівчатами, тому що це мої особисті переваги. Ми обмінюємося останніми тестами на статеві захворювання. Безпека є пріоритетом номер один. Я працюю з жінкою, син якої знімався в порно. Тепер він просто продюсер. Їй безумовно подобається, що він тепер продюсер, а не грає. Але тільки тому, що гроші кращі і менше експлуатації. Вона завжди підтримувала його вибір і допомагала йому переїхати до Лас-Вегаса, щоб продовжити кар'єру. Це дуже відкрита сім'я і приємно бачити, що у світі існує такий тип прийняття. Мама іноді надсилає мені оголошення про роботу. Тато просто щасливий, що я ніколи не прошу грошей. Мій молодший брат дізнався про це, бо хтось виклав мою фотографію тут, на Reddit, а його друг знайшов її і розповів йому про це. Він деякий час не розмовляв зі мною.
Я фотомодель, і мої батьки спочатку були дуже засмучені, але стали підтримувати мене, коли зрозуміли, як багато ця робота для мене значить. Я змогла кинути роботу, яку так ненавиділа, змогла платити за навчання, змогла допомогти їм з грошима, коли вони їх потребували. І вони також просто зрозуміли, що мені двадцять два і я можу робити те, що хочу, якщо дійсно цього хочу. Дуже добре мати батьків, які тебе підтримують. У мене є шкільний друг, який знімає гей-порно, його батьки нічого не знають, а він займається цим вже кілька років. Його батьки дуже релігійні, дуже гетеросексуальні і не надто цікавляться інтернетом. Він вважає, що він у безпеці, оскільки навряд чи його батько буде дивитися такі відео. Одного дня його батьки дізнаються, що я підозрюю. Я особисто був збентежений, коли він став гей-порнозіркою, тому що він має прекрасну дівчину. Моя подруга розповіла про це батькові в день, коли отримала роботу, сказала йому триматися подалі від певних вебсайтів. На щастя, він не мав такого сильного фетишизму, він виховував її сам, тож вона відчула, що мусить йому розповісти. Він був не проти. Не батько, не порнозірка, але моя сестра стриптизерка. Зовсім не розчарований її вибором, я розчарований тим, що вона просаджує всі свої гроші. Я намагався второпкати їй в голову, щоб вона зберегла ці гроші і дозволила мені допомогти їй почати бізнес, щоб їй не довелося танцювати або працювати. За останні сім-вісім років вона, напевно, заробила близько півмільйона і в неї немає нічого, ні будинка, ні власного авто, чим можна було б пишатися. Одного дня вона буде виглядати набагато менш привабливою, і якими ж наступними способами вона буде заробляти гроші. Я розповіла мамі про те, чим займаюся, її реакція була: «Я не можу повірити, що я виростила тебе для цього». Вона сказала, що у мене немає самоповаги і що я ставлюся до себе так, ніби я нічого не варта. А я навпаки, заробляю гроші на тому, що вона роздає безкоштовно і знаю собі ціну. Таким чином, мені не доводиться працювати на трьох роботах, залишаючись при цьому в бідності. Моя двоюрідна сестра багато, багато років займалася стриптизом і, як ми дізналися з часом, робила досить екстремальні речі за ці роки. Чесно кажучи, це реальне життя і досить безрадісне. Вона була одружена, народила дітей, мала наречених натуралів у в'язниці та на волі, одружилася з геєм і розлучилася. Коли це було в новинку, перейшла до веганства, метамфетаміну та кокаїну, а потім знову розлучилася і продовжує рухатися далі, як і раніше. Вона, чесно кажучи, виглядає досить добре зібраною, незалежно від того, чи є у неї фасад, чи ні, а її діти виглядають підтриманими та щасливими. Я виріс в Сокалі, такому собі розсаднику порноактрис-початківців. Двоюрідна сестра мого хорошого друга стала дуже відомою порнозіркою. Він ненавидів, що вона потрапила в порно. Тож природно, що ми, хлопці, так підтримували нашого друга і його страждання. Кожного разу, коли була вечірка в будинку друзів у коледжі, один з нас ставив їй ді ві ді-диск на телевізор і вмикав його на повну гучність. Йому було до біса соромно, він дуже дратувався.
Моя донька завжди була чесною зі мною, навіть у дитинстві. Якось за вечерею вона прямо сказала: «Мамо, я працюю в індустрії для дорослих». Спочатку я не знала, як це сприйняти, але потім ми поговорили, і вона пояснила, що це був її усвідомлений вибір. Вона почувалася щасливою, незалежною і фінансово стабільною. Я зрозуміла, що це її життя. Головне для мене, щоб вона була щаслива і в безпеці. Моя донька повідомила мені про це під час телефонної розмови. Вона сказала: «Мамо, ти ж знаєш, як важко знайти роботу. Ну, я вирішила займатися чимось, що приносить гарні гроші. Я стала моделлю для сайту. Мені було важко це сприйняти. Я виховувала її по-іншому, але вона нагадала мені: мамо, я доросла жінка і знаю, що роблю. Зараз я намагаюсь підтримувати її і переконуюсь, що вона дотримується безпечних умов». Коли я випадково дізналася про роботу сина, знайшла його сценічне ім'я в інтернеті. Я була розчарована. Ми поговорили, і він пояснив, що це не просто легкі гроші, а вибір, який він зробив свідомо. Він був професійним, дотримувався правил і працював у межах власного комфорту. Тепер я ставлюся до цього інакше. Це його життя, і він сам вирішує, як його будувати. Моя донька працювала в маленькому місті, де всі знають один одного. Коли хтось виклав у мережу її фото в контексті роботи ескортницею, це стало великим скандалом. Люди почали нашіптувати за нашими спинами. Вона повернулася додому і плакала, що зруйнувала нашу репутацію. Але я обійняла її і сказала: твоє життя важливіше за думку інших. Це було найважче рішення для мене – встати на її бік. Мій син працював в офісі, але якось його колеги знайшли відео з його участю в одній платформі для дорослих. Мені про це повідомив його друг. Я був у шоці. Він зізнався, що це був його підробіток, коли офісна зарплата не покривала витрат. Я не схвалюю цього, але зрозумів, що зараз він просто намагається вижити. Моя вчителька середньої школи розповіла моєму класу, що її молодша сестра працює танцівницею екзотичних танців і заробляє більше за неї. Її дуже дратувало, що танцівниці екзотичних танців заробляють більше за вчителів. Крім того, учні середніх класів досить грубі і дратівливі, тому вона ймовірно провела деякий час, задаючись питанням, чи справді клієнти її сестри були гіршими, ніж її учні. Не забудьте підписатися, поставити лайк і поділитися своєю історією в коментарях. Ваші коментарі завжди надихають. Дякую, що дивитесь, і до зустрічі!